А зараз я розкажу про те, як ловити рибу на сервері Україна GTA 5. Для початку нам потрібно приїхати в рибальський магазин, щоб купити вудочку. Найдешевша вудочка коштує 15 тисяч. Враховуючи, що більшість гравців не мають великої суми, розглянемо рибалку без прикорму риби. Після купівлі вудочки нам необхідно поїхати на одне із місць для риболовлі. Підійшовши до краю пірсу, нам потрібно в інвентарі перекласти вудочку до рук. Закриваємо інвентар та натискаємо ліву кнопку миші. У нас з'явиться поплавок на водоймі, за яким ми маємо пильнувати. Зачекавши деякий час, поплавок почне світитись червоним, де нам відразу потрібно буде натиснути на пробіл. Потім нам по черзі потрібно буде натискати клавішу А та клавішу Д. Обираємо спокійний темп натискання та таким чином витягуємо рибу із водойми. Звертаю вашу увагу на те, що ваш персонаж має показник максимально переносимої ваги, а кожна риба, яку ви зловите, якраз буде мати певні кілограми, які дуже швидко займуть ваш інвентар. Тому рекомендую вам підігнати ваш автомобіль максимально близько, щоб ви могли в бажане відділення складати зловлену вами рибу. Скільки ж можна заробити на ловлі риби? Тут діє декілька чинників. Перший – це рівень рибалки, другий – яку саме вудочку ви використовуєте, та третій – яку саме прикормку ви використовуєте. Від цього буде залежати, скільки буде важити кілограм риби. Ось ви приїхали до скупщика і за рахунок кілограм та виду риби зможете переглянути свій заробіток.